Всім доброго дня, шановні підписники і глядачі каналу Oleksandr AgroMen. Хочу сказати, що ми працюємо, все порядочок. Сьогодні на заводі по культиваторам. Хочу вам нагадати про нашу лінійку е, передпосівних культиваторів, які ви можете у нас придбати на весну, запастись, як то кажуть, заздалегідь. Тому сьогодні поспілкуємося на цю тему. Додивіться обов'язково відео до кінця. Попрошу поставити одразу лайк, щоб не забути, і підписатись на канал. Гарного перегляду! А ось і наші культиватори, заготовки, каточки до культиваторів. Ось можете побачити полоса спіральна, пряма полоса. Далі у нас ідуть труба спіральна. Так, поїхали далі. Далі, далі, далі. Ось у нас шестиметровий причіпний культиватор розкладний. Робочий орган білота, можете побачити, трьохрядний. Так. Гребінка подвійна з плаваючим режимом. І ось рами, рами культиваторів. Готуємося до сезону дві тисячі двадцять четвертого. Е, які маємо культиватори? Знову ж таки нагадаю. Е, від два і шість метра до чотирьох навісні, а саме два і шість, три метра, три з половиною і чотири метра під різні е, трактори від сорока кінських сил до ста десяти кінських сил. Це по навісним. Е, комплектуватись можуть робочим органом білота, двохвиткова стійка для більш таких важких ґрунтів. Ну і робочий орган генерала, генерал на пружині. Каток на вибір, може бути труба, може бути полоса, пряма або спіральна. Е, гребінки йдуть уже по стандарту всі е, два ряда. І коточки йдуть безосьові. По причепним культиваторам це моделі чотири метра. Він іде чотирьохрядний, єдиний чотирьохрядний культиватор. Ну, так само робочий орган на вибір, каточки на вибір. п'ять метрів, п'ять і шість, вони вже йдуть розкладні, причіпні. Е, Транспортна ширина, габарити, все по євростандарту до трьох метрів. О, також під замовлення можемо зробити сім і вісім метрів, також будуть причіпні і розкладні е, культиватори. А ось і поближче один з навісних культиваторів. На, е, даний культиватор йде чотири метра, трьохрядний, двохвиткова стієчка. тридцять на тридцять, нагадаю, італійська, лапа йде е, широка, двісті вісімдесят міліметрів. Е, перекриття виходить е, шістдесят міліметрів. Шахматна розстановочка. Ось можете побачити рама, нагадаю, йде вісімдесят на вісімдесят, стінка п'ять міліметрів.
Ось дуже потужні балки, які трим- будуть тримати каток, кронштейни всі цинкуються, то й все зроблено на совість. Можете побачити. Друзі, е, на цьому все. Е, Запрошую всіх е, в коментарі. Е, Хочу сказати, що я читаю абсолютно всі коментарі, тому що пишіть, не соромтесь. Е, На найцікавіші коментарі можу зняти е, окреме відео. Е, Тому пишіть. Е, Всім дякую, бажаю здоров'я і удачі!